Всім радий вас вітати на протистоянні Пафосу з Л Ф К «Максимус». Сьогодні в нас дограються поєдинки перенесених турів. І з вами, як завжди, Микола Бондаренко. Також сьогодні я не один розпочинаю трансляцію, а розпочинаємо ми із забитого м'яча. І зі мною наш головний експерт Сергій Студенецький. Вітаю тебе, друже. Як взагалі всім радий вас вітати на протистоянні Пафосу з Л Ф К «Максимус». Сьогодні в нас дограються поєдинки перенесених турів і...
Як в ближнього забив.
Так, сьогодні бенефіс голкіперів в нас був. Я думаю, що тобі як колегою, будучи колегою за фахом, було навіть ну, трошки глядачів на цей ігровий день.
Е, в таку погоду дивіться дома футбол, пийте гарячий чай і їжте кашу.
<laughs> Дуже дякую тобі. І тобі бажаю міцного здоров'я та гарного <laughs> настрою.
Здоров'я. <laughs> Дякую.
Ми продовжуємо. двадцять третій Денис Крилюк, тринадцятий Дмитро Луганський, сорок п'ятий Михайло Мілевський, восьмий Олександр Рижков, одинадцятий Ілля Сак, тридцять четвертий Євгеній Телестакнув, сімдесят дев'ятий Кінь. Кінь рухався вперед. Занадто довго тягнув м'яча Максим. Тож зіштовхнувся він із суперником, який у межах правил позбавив м'яча вісімдесятого номера Л Ф К «Максимус». Удар по воротах! І вдається подвоїти перевагу на табло, аж навіть сітку порвав.
Удар за меж штрафного майданчика. Мілевський, закидання вперед. Не дійшов м'яч до партнера і бачимо удар за Гребенчук. Гребенюк, перепрошую. Ця зв'язка насправді дуже добре працює в більшості поєдинків ЛФК Максимусу, коли що Мілевський, що були сильнішими. Зараз е, обидві команди зазнають перебудову. Ліверпуль є дуже нестабільним. Е, був е, вони момент, і м'яч у сітці. Гребенюк стає автором дублю. І загалом третього забитого м'яча для своєї команди.
А вже у наступному матчі нас чекатиме дербі за участі Синдикату та побратимів. Тому так спокійно і в якомусь сенсі затишно пройшов у нас другий тайм. Без особливо яскравих моментів. І все, друзі, ми чуємо на цій ноті з вами фінальний свисток. Вітаємо Л Ф К «Максимус» з перемогою.